Всім привіт! Сьогодні зроблю коротке доповнення до тепловентилятора. І так, їх у мене йде на теплицю два штуки. Теплиця йде 500 квадратних метрів. Один в тому краю стоїть, один тут. Ну, вони в мене стоять посередині, їх треба розставляти на крайні ряди. Звідси я буду їх переставляти на край, щоб по краях дуло, бо то, що тут найбільше воно найхолодніше завжди, постійно капає сюди, все стікає з криші, і треба їх трошки більше підсушувати, тому я їх буду переносити з центральних рядів на крайні. Їх в мене йде на теплицю, ще раз повторю, два штуки, теплиця 500 квадратних метрів. Під'єднані вони одним контуром, йде на подачу гаряча вода на один тепловентилятор, труба йде далі до того вентилятора, і обратка потім йде звідси, і звідси з цього тепловентилятора заходить. Одним контуром вони йдуть обидва. І насоси, теж насос один йде на обидва тепловентилятори. Всього один насос, насос шестерка. І його, в принципі, вистачає повністю. І це не все опалення. Це було питання таке, чи тепловентилятори і все. Ні. Ще по землі йде 32 труба, це максимально бюджетний варіант. 400 метрів 32 труби по землі йде. Теж одним контуром вона йде, без гребінки. Так найдешевше одним контуром її зробити. І насос. Два насоси шестерки стояли, але я хочу ставити трохи мощніший насос. Восьмерку хочу ставити і робити гребінку. А так в мене одним контуром поки що воно йде. Це найдешевший варіант, найбюджетніший. Трохи, звісно, воно не витягує для посадки в кінці лютого. Це таке підходить більше так на початок березня. А якщо без тепловентиляторів, то взагалі за середину березня таке опалення 400 метрів труби. А якщо брати з цими трубами, що на тепловентилятор, вони теж по землі гріють трохи. Виходить 600 метрів труби. Ці труби, що йдуть по землі, вони качають постійно, а тепловентилятори йдуть через терморегулятор і вони включаються тільки коли падає температура сильно. І все. Ну, в сонячний день опалення виключається повністю і по землі, і тепловентилятори. В похмурий день по землі качає, тепловентилятори вони все одно не вмикаються, навіть похмурий день воно трохи сонце прогріває теплицю, але по землі опалення працює.
Землю я опалення не закопую, так як земля дуже швидко буде відбирати тепло з труби. Це треба трубу закопувати і через, дуже потужні треба насоси, термосмісительний клапан треба ставити, щоб температуру воно там до 30 градусів в трубі була температура, не більше. Якщо прямо напряму з котла брати, іде там 80 градусів з котла, воно буде на початку сушити, а до кінця вона, в принципі, буде холодна. Це треба або через клапан термосмісительний, або закопувати землю трубу, наприклад, 25-ту. І 25-ту трубу треба вставляти в 40-ву трубу, щоб вона напряму не торкалася до землі і прокачувалась гаряча вода, і тоді не так швидко буде відбиратись тепло з труби і більш рівномірно буде розходитись по теплиці. Ну, в принципі, все. Разом із тепловентилятором захопив і практично все опалення, яке в мене зроблене. Хочу його переробляти, але вже не знаю, коли воно буде перероблятися. З такими торгами, як в цьому році, це поки що не пахне. Тут просто навіть на життя не знаю, чи вистачить. Воно просто повертається те, що потратив, а заробітків немає. Ще й з урахуванням того, що зараз ціни ростуть на все. Майже вдвічі вже все на всю хімію, на добрива. Ціни виросли, а продукція тільки дешевшає. В принципі, на цьому все. Ставимо лайки, пишемо коментарі, підтримуємо канал. Дякую за перегляд, до побачення.